Контексті реалізації профорієнтаційної складової державного стандарту базової середньої освіти в інтегрованому курсі «Здоров'я, безпека та добробут» і як можна використовувати додаткові навчальні матеріали, з якими теж вас познайомлю. Одразу до державного стандарту. Новий державний стандарт базової середньої освіти, він більше профорієнтаційно спрямований, ніж був до цього. І от наша програма доклала до цього своїх зусиль, ми давали пропозиції до державного стандарту базової середньої освіти, і ці пропозиції були враховані, деякі повністю, деякі частково, але в межах інтегрованого курсу і здоров'я, безпека, добробут, і в межах освітньої галузі, соціальної і здоров'я збережувальної освітньої галузі, ми можемо говорити про використання і задіяння елементів профорієнтації. Чому? Тому що метою цієї галузі є розвиток особистості учня, який здатний до самоусвідомлення, гармонійної соціальної і міжособистісної взаємодії, спрямованої на збереження власного здоров'я та здоров'я інших осіб, людина, яка дбає про безпеку, виявляє підприємливість та професійну зорієнтованість для забезпечення власного і суспільного добробуту. Тобто вже в меті нашої галузі, а відповідно і інтегрованого курсу, є зашита профорієнтаційна складова. Саме, я повторюсь, дитина і учень має виявляти підприємливість та професійну зорієнтованість. І ми маємо на це також працювати. Якщо ми розглянемо загальні результати і вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів, то ми знайдемо, що в нас є такий загальний результат, як планує майбутнє. Конкретний результат – це аналізує потенціал опанування різних видів діяльності і орієнтири для оцінювання. Доводить, що здоров'я, безпека і добробут є підґрунтям успішного майбутнього, виявляє зацікавленість до тривалої систематичної діяльності, хобі, спорт, мистецтво, навчання тощо, та наполегливість у досягненні мети, розуміє перспективність своєї діяльності для успішного майбутнього, визначає цілі власної діяльності і стратегії їх досягнення. Тут є певний нюанс. Коли ми це читаємо і звертаємось до того, що таке профорієнтація, то треба розуміти, що сучасне розуміння профорієнтації і те, яким зазвичай ми оперуємо, вони дуже різняться.
Тому що зазвичай ми сприймаємо професійну орієнтацію як таку, що дає інформацію про різні професії, в межах цього в нас є якісь там курси, якісь екскурсії, приходять люди, щось кажуть представники професій. І це таке, от як би то знаєте, профорієнтація в нас відбулася. Але, знову ж таки, державний стандарт базової середньої освіти говорить про те, що ми маємо працювати над розвитком особистості учня, який здатний до самоусвідомлення. І саме оцей момент самоусвідомлення тут ключовий. Я вам скажу, що як людина, яка займається профорієнтацією вже дуже багато років, найбільш проблематично для дітей дати відповідь на такі питання, що мені подобається, що я можу робити якнайкраще, в яких умовах до мене звертаються близькі або мої друзі для того, щоб я їм допоміг або допомогла щось зробити. І розумієте, яка ситуація? Інформацію про професії, про представників професії, про те, що вони роблять, можна легко знайти в інтернеті, можна запросити людей, і вони все це розкажуть. Але знайти інформацію про себе, зрозуміти інформацію про себе, навчитися аналізувати себе і от бути саме здатним до самоусвідомлення, на жаль, дитина не може ніяким іншим чином, окрім того, щоб працювати над собою, вміти і бути здатним до самоаналізу, саморефлексії. І саме оце ми і маємо робити на уроках здоров'я, безпека, добробут. Тому що це єдиний урок, єдиний інтегрований курс, який над цим працює системно, і більш того, це є метою нашої галузі. Отже, професійна орієнтація і сучасне бачення професійної орієнтації – це не про професії взагалі. Якщо ми подивимось на професійну орієнтацію як на айсберг, ми зрозуміємо, що є така от підводна частина і надводна частина. Надводна частина – це саме коли дитина каже: я хочу бути механізатором або я хочу бути агрономом, і я буду вступати от в такі заклади освіти. І для того, щоб це відбулося, треба дуже добре працювати над формуванням готовності дитини робити власний свідомий вибір. А це ми формуємо відношення, погляди, цінності, знання, вміння, навички, ми, в принципі, формуємо культуру саморефлексії і самоаналізу. Цієї культури немає у багатьох дорослих людей. І знаєте, коли ми дитину у 9 або там вже в 11 класі починаємо запитувати, ким ти хочеш бути, то це трошечки нечесно, бо ми не готували дитину до усвідомленої відповіді на ці питання. І оця підводна частина айсбергу – це саме підготовка учня до того, щоб він або вона, вони могли аналізувати варіанти вибіру, працювати над тим, як формувати свою професійну, формувати і змінювати свою освітню професійну траєкторію, як формувати свою кар'єру, як її розвивати, і взагалі бути адаптивним і життєстійким. Ну, на жаль, ми на власному, українці вже на власному досвіді ми знаємо, що таке бути життєстійким, і вміння проявити себе з точки зору своєї професійної діяльності в будь-яких ситуаціях і бути успішним в професійній діяльності в будь-яких ситуаціях вкрай важливо, і ми маємо готувати наших дітей для того, щоб вони були життєстійкими і конкурентноздатними в сучасному світі, який, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже стабільний. Більш того, от ми зараз проговорили з вами про цей айсберг. І я вам хочу сказати, що закон про освіту говорить про такі принципи освітньої діяльності, як освіти, як інтеграція з ринком праці, єдність навчання, виховання та розвитку, цілісність і наступність системи освіти, сприяння навчанню впродовж життя і орієнтацію на потреби учнів. Тобто вже певні моменти щодо формування компетентності тут закладені. Якщо ми подивимося на старшу профільну школу і на оцей шлях від першого, четвертого класу, п'ятого, шостого, про який ми зараз будемо говорити, і сьомого, дев'ятого, ми подивимося, що професійна орієнтація є таким наскрізним елементом, який йде з початкової школи і далі в базову школу до старшої профільної школи. Бо саме в 9 класі дитина має зробити вибір, і ми маємо їй допомогти зробити цей вибір. Що я далі роблю? Я йду в професійну освіту, або я далі хочу розвиватися в академічному напрямку. І якщо ми не вчимо дитину робити цей вибір усвідомлено, то в нас не буде ніякої профільної школи. Бо, знаєте, якщо ви запитаєте батьків і дітей, а чому ти йдеш в 10 клас, Більшість дасть відповідь, а я не знаю, куди вступати після 9 класу. І тому от професійна орієнтація і її впровадження вже в 5-6 класі – це шлях до успішної профільної школи. Тим більше, що в держстандарті початкової базової освіти, от якщо ми подивимося на 5-6 клас, то в нас є такі. Варто звернути увагу на те, що учень має аналізувати потенціал опанування різних видів діяльності, розуміти перспективність своєї діяльності для успішного майбутнього і має визначати цілі власної діяльності і стратегії їх досягнення. Тобто вже зараз ми десь, знаєте, от у нас вже починає прокльовуватися те зернятко, яке саме і відповідає за розвиток самопізнання, саморозвиток, пізнання світу професій, самозарадності і світогляду. І інтегрований курс «Здоров'я, безпека та добробут» в 5-6 класі має цьому усіляко сприяти. Ми будемо сьогодні говорити про інтегрований курс за модельною навчальною програмою під керівництвом колективу автору під керівництвом Олени Шиян. Чому? Тому що наш проєкт долучився до створення підручника з інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут» саме за модельною програмою колективу авторів під керівництвом Олени Шиян, і певні елементи профорієнтації вже вбудовані в підручники, за якими ви вже сьогодні, я сподіваюся, працюєте. І це підручники, вони є в електронному вигляді. На жаль, поки немає можливості у держави їх роздрукувати, але ви вже працюєте і ви вже розумієте, який це посібник, який це підручник і як з ним можна працювати. Принаймні починаєте розуміти. От давайте поговоримо про те, як професійна орієнтація, елементи профорієнтації відображені, як вони працюють в цьому підручнику. Перш за все, що я хочу сказати. Професійна орієнтація з точки зору формування вміння до самопізнання, саморозвитку, вона не може відбуватися без використання портфоліо. Тому що це портфоліо – це один із елементів того, на що дитина, учень має опиратися, спиратися для того, щоб аналізувати себе, аналізувати свій власний розвиток, свій успіх. Він не може, або вона, діти не можуть тримати все в голові. Вони мають це фіксувати і, відповідно до того, що в них зібрано, в своєму портфоліо вже аналізувати свій розвиток. Цілі використання портфоліо – це вивчення прогресу та розвитку дитини за певний період часу, в тому числі прогресу з розвитку відповідних навичок, наприклад, там навичок з письма або самоаналізу. Це забезпечення можливості для самооцінювання, допомога вчителеві у визначенні індивідуальних цілей для дитини, основа для оцінки та розроблення навчальної програми. Коли ви отримаєте цю презентацію, знайдете посилання, от я його зараз показую, посилання, де дуже детально прописано і розписано, що таке портфоліо і як воно може використовуватися. Портфоліо може бути різних видів, воно може бути робочим, демонстраційним і може містити багато різних видів робіт, але як і будь-який урок, так і портфоліо має починатися з питання: навіщо, для чого? Не треба, знаєте, от додавати до портфоліо все, що завгодно, бо це захаращує портфоліо і не дає можливість дитини зосередитися на якихось дуже важливих речах. Тому ось ми пропонуємо в підручнику, ми пропонуємо працювати з портфоліо, долучати до портфоліо матеріали, які допомагають дитині зрозуміти свій розвиток, свій прогрес, зокрема щодо формування якихось там навичок або власного саморозвитку. І ми даємо орієнтовну структуру портфоліо. Якщо в третіх-четвертих класах це було таке більш креативне, веселе портфоліо, то тут вже треба звертати увагу на структуру портфоліо. І я раджу завести папку, завести такі от файлики, в які просто можна підшивати те, що дитина вважає за потрібним, і ми даємо такі рекомендації підшивати до портфоліо. А це саме те, що стосується того, що дитина вміє і любить робити, які гуртки відвідує, які клуби, секції, успіхи в навчанні, як вона ставить цілі, як вона їх досягає тощо. Тобто це має бути, не треба, знаєте, запихувати в портфоліо багато чого. Питання, навіщо, як я буду з цим працювати далі, має бути ключовим. Якщо дитина не розуміє, що робити з тим, що ось в мене є така кицька, ну добре, в тебе є кицька, ти постійно там її світлину туди кладеш, як ти далі будеш з цим працювати? Питання. І що? В тебе є кицька, далі.
Тому, якщо немає відповіді на питання «навіщо?», не кладіть це в портфоліо, не захаращуйте. Ще дуже важливо, я б хотіла звернути увагу на те, що варто вчителям давати якісь коментарі періодично в портфоліо, в учнівських портфоліо, якісь мотивуючі або такі, знаєте, якісь поради. І варто, щоб батьки теж заглядали в портфоліо, писали щось мотивуюче, хоча б на початку року якісь там поради, і потім в кінці року можна було до них звернутися і теж попросити батьків, щоб вони якось відреагували, як вони бачать успіх своєї дитини протягом року. Далі наскрізна професійна орієнтація також в нас проходить через розвитку критичного та аналітичного мислення. Ось, наприклад, в нас є в модулі «Добробут і вміння вчитися» ми аналізуємо дві професії – це ветеринар і ландшафтна дизайнерка. В нас є Северин, який каже, що я хочу бути ветеринаром, і дає аргументи, чому він хоче бути ветеринаром. Є також Поліна, яка каже, я хочу бути ландшафтною дизайнеркою. Також вона розповідає, чому вона хоче бути ландшафтною дизайнеркою, в неї там папа, мама, вони всі працюють, їй допомагають, і їй це цікаво. І далі ми аналізуємо те, що кажуть діти, аналізуємо ці ситуації і пробуємо аналізувати в табличці професії ветеринара і ландшафтної дизайнерки, яких знань потребуватимуть і вмінь потребуватимуть. Ми маємо проаналізувати і сказати, для того, щоб бути ветеринаром, я повинен знати або повинна знати тето і вміти тето. І тут також такий, знаєте, місточок до самоаналізу. А чи є в мене ці знання і уміння? А чи хочу я спробувати бути ветеринаром або ландшафтною дизайнеркою? Тут я хочу показати отакий от додатковий навчальний матеріал. На жаль, я не знаю, чи ви бачите його нормально чи ні, бо в мене воно так трошечки розмито, напевно, і у вас теж, але є в електронному вигляді є такий посібник, додатковий навчальний матеріал, працюємо з природою. Тут ми саме, так, не показує в мене нічого нормально, ну добре. Тут ми саме і розказуємо про такі професії, як ландшафтний дизайнер, даємо такі вправи, як можна і що треба, як можна спроектувати парк своєї мрії і що для цього треба. Ми пропонуємо вийти в парк, подивитися, як спланований парк, чи там є доріжки нормальні для прогулянок, чи там є місця для дітей, чи там є місця для літніх людей, які там квіти. Тобто дитина розуміє, що ландшафтний дизайнер – це Це не просто людина, яка там садить квіточки. Для того, щоб вона ті квіточки посадила, вона має для себе розуміти, навіщо їх садити саме в цьому місці. І якщо я роблю якусь площадку для майданчик для ігор, я теж маю розуміти, хто там буде грати, і я маю зробити це так, щоб було це комфортно саме людям, які там будуть грати, дітям. Тому ми обговорюємо професії не просто самі по собі, хто такий і що він робить. Ми намагаємося залучити дітей до практичного пізнання професій. Тому що здоров'я, безпека, добробут, як на мене, це інтегрований курс, який має бути просто максимально побудований на практичній діяльності. Тому що це не про формули, це не про літературні твори, це про життя. А життя – це саме практика, вона не може бути у книжках, вона може бути, життя може бути в житті. Отже, дуже багато, от ви бачите тут, ми обговорюємо професії, обговорюємо і проєктуємо майбутнє, і ми усіляко спонукаємо дітей говорити і обговорювати не тільки професії, а й свої вміння та навички. Далі ми розвиваємо підприємницькі вміння. Ось ліворуч в нас є такий хлопчик, Іванко. Він пішов у гурток робототехніки. І він не просто туди ходить, щоб вміти програмувати або створювати роботів. Він роздумує і дивиться, а ким я можу бути, якщо в мене будуть вміння програмування. Я можу бути вчителем інформатики, я можу бути програмістом, я можу працювати там, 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 або я можу бути інженером. Тобто тут ми даємо таку модель. Якщо ти ходиш на гурток і ти здобуваєш якісь вміння, думай над тим, як вони можуть тобі згодитися в житті. І не просто в житті, а і, зокрема, в професійній діяльності. І ми далі даємо тут інформацію, хто такі програмісти, хто такі інженери, і спонукаємо дітей саме до обговорення не просто того, що ми робимо на гуртках, а і як ми можемо це використовувати, як це допоможе нам в професійній діяльності. Також підприємницьке вміння праворуч, є такий креативний урок, він мені дуже подобається. І я знаю, що вже є одна школа, яка зробила, я вам пізніше розкажу, що вони зробили. Отже, праворуч, ситуація така, є діти, які перед літніми канікулами кажуть, як ми хочемо розвивати свої вміння, ми не просто хочемо там літні канікули щось робити. Я, наприклад, от дівчинка там Ірина, вона захоплюється творчістю Марії Примаченко, і вона хоче якось розвинути оце своє вміння. Інший хлопець каже, а я захоплююсь музикою, я теж хочу розвинути своє вміння. Там є Матвій, який він блогер, він хоче розвивати свій блог.
Ми пропонуємо дітям об'єднатися в команди і подумати, як вони разом можуть допомогти один одному розвинути свої вміння. Наприклад, дівчинка Ірина, яка малює, вона може надавати якісь малюнки Матвію, який може це розміщувати в себе в блозі і таким чином якийсь контент, як то кажуть, сучасний контент створювати. Або в нас є хлопець Єгор, який музикант. І він грає на барабанах, він хоче знайти людей, ну, якихось своїх однодумців, з якими створити якийсь гурт. Йому може допомогти Матвій, знову ж таки, задіючи свій блог. Більш того, дівчинка Ірина може допомогти створити якийсь логотип, щось намалювати, намалювати якийсь рекламний плакат для цього гурту. Тобто це не просто, ви знаєте, от давайте ми допоможемо просто уявним дітям щось зробити. Це також модель того, як ви можете зібратися учнями вашого класу і допомогти один одному розвивати свої вміння. Це може бути просто на літніх канікулах, або це можна також запропонувати зробити в межах поліпшення добробуту класу. Як ви можете використати свої вміння, свої таланти для того, щоб зробити щось гарне для класу. Я вам обіцяла розказати про те, як вже це було використано. В нас є дівчинка ще Вероніка, яка цікавиться дизайном, і вона хоче опанувати розпис одягу. Так ось, я знаю одну школу, яка свого часу пілотувала і по нашому цьому посібнику працювала, по підручнику. І вони вирішили зробити шопери, це такі от сумки на заміну поліетиленовим пакетам, вони роблять сумки із тканини і вони їх розмальовують. Тобто це теж може бути такий от в межах екологічної компетентності, це теж може такий бути підхід. Давайте ми будемо створювати сумки, їх шити і розмальовувати у стилі Марії Примаченко або у стилі інших українських митців. Це, знаєте, і розвиток підприємництва, і творчості, це і командна робота, це і діяльність на благо громади, на благо класу. І мені здається, що, і безумовно, це і профорієнтація. І мені здається, що така інтеграція, вона найбільш ефективна, тому що вона може залучити, можна, знаєте, охопити багато дітей і задіяти їхні таланти і їхні якісь здібності.
Я перепрошую, була у кого було якесь запитання чи ні? Не було, напевно. Ну, добре. І знову ж таки, в п'ятому класі ми не даємо багато інформації про професії як такі. Ми більше робимо акцент і фокус на самопізнання і на практичну діяльність щодо занурення в певні професії, от на рівні того, як може зануритися дитина, яка навчається в п'ятому класі. Знову ж таки, я от повторюсь, як людина, яка працює з профорієнтацією, для дитини найбільш складно сказати щодо своїх талантів, що я вмію, що я роблю, це дійсно проблема. І ми маємо допомогти дитині вміти це робити просто, знаєте, не просто от якось напружуючи мозок. Вона має це робити постійно, це має бути культура самоаналізу. І от ми в п'ятому класі саме фокусуємося не на професіях як таких, а на тому, що починаємо формувати цю культуру самоаналізу.